Урок номер 27. Простий розмір 3 восьмих з 16 тривалостями. Розмір 3 восьмих – це тридольний розмір, у якому тривалість однієї долі – восьма нота. Угрупування нот у тактах буває таким. Давай подивимось.
3.
В одному такті буде 3 восьмих ноти. І рахувати ми будемо так. Раз, два, три. Без і. Зверни увагу на те, що четвертна нота буде дорівнювати двом долям. Раз, два, три. Четвертна з крапкою буде дорівнювати трьом долям. Раз, два, три. В одній восьмій ноті живе 2 шістнадцятих ноти. Якщо тут 3 восьмих, раз, два, три, то якщо в такті будуть 16, то це буде так. Раз, два, три. На одну долю буде йти дві нотки. І їх буде у такті 6 під одним ребром, під двома ребрами. 3 восьмих. Раз, два, три. На одну долю 2 шістнадцятих. Зараз ми з тобою проплескаємо ритм і будемо рахувати вголос на раз, два, три.
3.
Дивись уважно на ритм і плескай разом зі мною. Раз, два, три. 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 Раз, два, четвертна, три. Пауза. А зараз ми з тобою зробимо, перепишемо ритм, замінимо угрупування 3 восьмих на 6 шістнадцятих і проплескаємо. Ось угрупування 3 восьмих. Воно зустрічається тричі. І потрібно замінити його на 6 шістнадцятих. Замінюємо. 6 шістнадцятих. Під ребрами. Це переписуємо без змін. Знов 6 шістнадцятих. В одній долі буде 2 шістнадцятих. Це без змін і це знову 6 шістнадцятих.
І це без змін. І пауза. Зараз спробуємо проплескати. І так, перший такт 6 шістнадцятих. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Знову 6 шістнадцятих. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А зараз виконаємо з тобою друге завдання. У тональності D-моль гармонічного виду побудуємо і зіграємо акордову послідовність. Пригадаємо, що там один сі бемоль. Тонічний тризвук в ре мінорі. Ре, фа, ля. Субдомінантовий соль, сі бемоль, ре. І домінанта мажорна ля, до, дієз, мі. До дієз, сьомий підвищений ступінь. А зараз побудуємо з тобою акорди. І так, тонічний. Ре, фа, ля. Субдомінантовий кварт-секстакорд. Він буде будуватися на першому ступені. Ре, кварта, соль, сі бемоль. Тонічний секстакорд. Так, обертаємо цей фа, ля, ре. Домінантовий тризвук. Мажорний, велика домінанта з до дієзом. Ля, до дієз, мі. І тепер побудуємо домінантовий септакорд. Ля, до дієз, мі, соль. І розв'яжемо його у тонічну терцію. Фа, ре, ре, ре. Зіграю.
Три.
Наступне завдання. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, але спочатку визначимо тональність. Закінчується на звук ре, 1 сі бемоль. Звісно, ми залишаємося в нашому ре мінорі, де моль, але там у нас зустрічається до дієз. І це буде гармонічний ре мінор, де моль гармонічний. Розмір 3 восьмих. І ми будемо тактувати так, як на 3 чверті, але рахувати без і. Раз, два, три. Раз, два, три. Заспіваємо повільно, не поспішаючи. Ре, ре, мі, Фа, соль, ля, ля, ре, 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 ля, сі, ля, соль, соль, сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, ля, до, діс, ре. Пауза. Сі, ля, соль, соль, сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, ля, до, діс, ре. Пауза. Зверни увагу на те, що на одну долю буде йти восьма нота ре. Далі наступна доля 2 шістнадцятих. Ре, мі. І третя доля 2 шістнадцятих. Фа, соль. І ля четвертна. Ля. Дві долі. Ля. Давай спробуємо ще раз. Ре, ре, мі, фа, соль, ля, ля. І далі на одну долю 1/8. Ре, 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 ля. Пауза. Спробуй самостійно.
3.
Потрібно транспонувати вправу в тональність С моль до мінор. Це три бемолі. Якщо це було ре мінор і до мінор, то вправа опуститься лише на один звук. Тривалості зберігаються, розмір зберігається, кількість тактів, рух мелодії, все зберігається. Зроби це самостійно.
3.
Побудуємо вгору інтервали та акорди від даних звуків. Звук соль. Потрібно побудувати вгору малу септиму. Соль, соль, октава. Спускаємося на тон нижче, і це буде соль, фа. Далі ми знаємо, що домінантовий септакорд, крайні звуки утворюють малу септиму. Спочатку йде велика терція, соль, сі, мала терція ре і ще мала терція фа. Так, ось наш домінантовий септакорд. Від звуку ля потрібно побудувати малий тризвук. Його будова мала терція і велика. Крайні звуки утворюють квінту. Ля, до, мала терція, до, мі, велика терція. Великий тризвук. Крайні звуки залишаються, чиста квінта, але спочатку буде велика терція. Далі велика септима від звуку ля. Якщо мала септима соль, фа, то велика септима, звісно, це соль, фа, дієз. Далі самостійно.
Домашнє завдання. Потрібно у нотному зошиті побудувати та співати в тональності С-моль гаму трьох видів та акордову послідовність, яку ми будували з тобою на уроці в тональності D-моль у другому завданні. Будь, будь ласка, уважним. І друге завдання – розставити тактові риски у розмірі 3/8 та проплескати ритм.